На театральному майдані мертва тиша. Лучани стоять навколішки, зустрічаючи жалобний кортеж із тілом загиблого на війні з окупантами оборонця Ігоря Корольчука. Так, у центрі міста зустрічають справжнього героя, без слів і з тишею, яка болить більше за будь-які слова. Сильний, принциповий, надійний. Саме таким його назавжди запам'ятають ті, хто знав.
Він неймовірна людина, неймовірний батько і дуже люблячий чоловік. Дуже рано пішов.
Тепер йому навіки 33. У захисника залишилися батьки, молода дружина, з якою вони нещодавно побралися, та ще зовсім маленька донечка, яка понад усе чекала на тата вдома.
Він був дуже хороший, він дуже і сім'янин був дуже добрий. Він весь час спішив, як ото війна почалася, в нього дитинка маленька була, і він весь час відправляв чи то до мами її з дитинкою, щоб тут, ну, в Луцьку таке було.
У довоєнному житті захисник працював вантажником. Розповідають колеги, що Ігор був надзвичайно добрим та веселим хлопцем.
Дуже був спокійний, він нікому поганого слова не сказав. З яким ми працювали. Ну, взагалі був позитивною людиною.
Він весь час, як ми стоїмо, сміємося, улибаємось, він говорить, постійно весь час про здоров'я питає. Він всіма з людьми, з колегами, він ніколи не мав такого, ну, звички, щоб він сваритися. Він так собі включить музику в телефоні, і він собі все робив, те, що, ну, все він робив, те, що йому скажуть, те він і робив.
До війська був мобілізований Ігор Корольчук зовсім нещодавно, у лютому цього року, та став нести службу на посаді гранатометника відділення морської піхоти. Як розповідає знайома дружини захисника, вони з чоловіком були дуже близькими, завжди намагалися зв'язуватися, коли це було можливо.
Зв'язок в них був дуже тісний, вони недавно одружилися, в них дитинка 3 роки. Ну, вони прекрасні. Я не можу в це повірити, бо він тільки пішов і він зразу загинув.
Життєвий шлях оборонця обірвався у бою з окупантами 29 травня в районі населеного пункту Ялта Донецької області.
Герої! Не вмирають! Герої! Не вмирають! Герої! Не вмирають!
Свій останній спочинок знайшов Ігор Корольчук на секторі військових поховань села Гараджа. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.